Привіт! Так, сьогодні я готувала піцу, але піцу незвичайну. Цей рецепт мені дала одна жіночка, яка була на стажировці в Італії, тобто вчилася готувати піцу. Для приготування такої борошна я взяла 700 грамів, а потім будемо відштовхуватися від цих інгредієнтів. 2 гарні ложки солі чайних, 1 чайна ложка з маленькою гірочкою сухих дріжджів, 2 столові ложки цукру, 500 мл води кімнатної температури, 2 столові ложки рослинної олії, дуже гарно, якщо у вас буде оливкова, але в мене немає. Виливаю сюди тепленьку водичку, додаю сюди цукор, додаю сюди дріжджі, перемішую, щоб дріжджі розтанули. Будемо замішувати все відразу. Висипаю сіль, виливаю сюди олію. Це та олія, яка йде в тісто. Те, що ми будемо виробляти тісто вже, коли будемо вимішувати, оформувати, це окремо. І додаю сюди борошно. Борошно просійте обов'язково. Цей рецепт я дізналася нещодавно. Людина, яка навчалася в Італії для того, щоб випікати тут піци. І що мені сподобалося в цьому рецепті, що це тісто замішане може в холодильнику знаходитися 4 доби. Тобто ви берете і свіженьку випікаєте. Додаю все борошно і вимішую тісто. Далі я вам покажу. Застилаю стіл і будемо його, як кажуть, вимішувати. Я зараз роблю так, щоб оце борошно, що в цій мисці, все потрапило на тісто. Далі я взяла 2 ложки столові олійки сюди. І зараз просто змащую отак стіл трішки, щоб перший раз викласти. Зараз ви перемішуєте і дивитеся, щоб у вас не було нічого тут сухого. Так, тепер отак розтягаємо. Так, воно липне. Бачите, як липне, але нічого страшного. І тепер я зараз шпатель візьму. І тепер беремо на середину, отак складаємо. Шпатель теж потрібно в олійку. Знову на середину. Бачите, як в олійку зробили, так і гарно. І тепер як рулет отак звертаєте. Отак. Підбираєте це все. І в цю мисочку сюди олійки. І в миску. Отак. І ставлю це тісто на 20 хвилин до холодильника. Накриваю плівочкою. Вам не почулося, саме до холодильника. 20 хвилин я дістаю тісто. Плівочку так обережно, щоб не зіпсувати, тому що ми ще будемо накривати. І знову сюди таки олійки трішки. І висипаю Перемішую знову його. Бачите, воно таке вже однорідне стає, красиве. Ручки добре в олійку і все у вас як по маслу. Навіть уже можна перемішувати. Отак. Змінилося від першого разу тісто ззовні. Бачите, яке воно стало? Так, тепер так само. Бачите, другий раз уже все гарно виходить. Тут у нас достатньо олійки. І викладаю знову цей рулетик сюди, накриваю плівкою і знову 20 хвилин в холодильнику. Дістаю третій раз тісто із холодильника. Так само плівочку обережно. І дістаю тісто. Дивіться, яке воно, як воно змінюється. Спочатку таке було страшне, якось і працювати з ним страшно. А зараз воно дуже-дуже лагідне, працювати з ним легко і ніякого борошна. Так, знову зараз третій раз, це вже останній. Ми розтягаємо, складаємо його конвертом. Це тісто може знаходитися в холодильнику 4 доби, тому що це піца-рецепт для піцерій. І до холодильника знову 20 хвилин. Якщо ж ні, то чекає тісто, поки ви будете з ним працювати. Продовжуємо. Я дістала тісто із холодильника. Бачите, яке воно стало? Зараз я його перемішу. Ми будемо відразу на пергаменті чи багаторазовому пергаменті ми нічого розкачувати не будемо. Оце тісто я зараз поділю на три частини. Я взяла, це я ставлю до холодильника. Перша піца в мене буде сирна. Підбиваю, щоб було таке гарненьке тісто. І руками розтягаю, придаю форму піци. Ви можете на пергаменті на столі, а потім перекласти на лист, все, як ви бажаєте. Тісто таке прохолодне, але ж не в морозилці, а просто в холодильнику. Мене трішки дратує цей звук. Зараз я зроблю отак. Отак. Отак все. Бачите, величенька піца виходить. Зараз переношу все це на противень, беру кетчуп, те, що я вам казала. І викладаю сир. Рву сиру, так багато сиру. Це в мене моцарела. У мене одна буде з моцарелою, одне, що в мене немає базиліку. Ну, нічого страшного. Так, і зараз наріжу сюди помидорчик.
Духовка 250 градусів, розігрівайте. А я зараз формую другу отаким беконом підкапченим. Це буде дуже смачно і з сиром. Забагато оцього прикладу не давайте, тому що ми і майонез, і що ми тільки не додаємо в нашу піцу, це виходить не піца, це просто у нас смачний такий, знаєте, сирно-ковбасний томатний пиріжок відкритий. Трішечки присипемо. Отак. І трішки перчику. Виглядає друга піца. Дивіться, яка гарна. Нагадаю, 250 градусів, 10-12 хвилин і піца готова. Це тісто я спеціально зроблю експеримент. Дивіться, я візьму цю плівочку, змащу її трішки отак олійкою. Отак, якусь тарілочку і в холодильник. Хвилин пройшло, я дістаю. Яка красоточка. І на 10 хвилин відправляю цю піцу. Бачите, все, нічого не пристало зовсім. Так, дуже добре відстає, перекладаю. Ну що, будемо куштувати, але наскільки гаряче ще, що я не можу взяти руками. Дивіться, яка вона гарна на зрізі. Дивіться, як вона гарно підсмажилася знизу. Яка це красота. Куштуємо. Трошки тоньше можна розкатувати її. Ай, гаряча. Ну що, дуже смачно вийшло. Тоньше трішки розкатаєте. Дивіться, яка вона гарна. Ой, як же сир тянеться, як тянеться цей сир. Ви обов'язково приготуєте піцу за цим рецептом. Друга теж буде дуже смачна, там начинка ще смачніша. Ви зрозуміли, серединку тоньше, краєчки товще, але це так професійно. Ви можете робити, якщо ви любите більш таку м'яку піцу, то робіть, як ось у мене вона вийшла. Бачите, вона майже в мене однакової висоти. Але за правилом потрібно, щоб бортик був і тут тоненько. Дуже смачно. Піцу забули, з'їли вже. Так і вийшло 4 дні. Дивіться, яке тісто. Просто в холодильнику, не в морозильці. Як воно он пузириться. І зараз я руки олійкою і спробую ж розкатати, подивимося, що ж у нас вийде за піца. Гарно все відстає. Отаке тісто через 4 дні. Дивіться, яке воно гарне.
Красиве. Сама техніка тут такої немає. Просто берете і ось, бачите, підтягуєте, як вправо. Отак. Точно, точно, точно таке саме тісто, яке працювала з тією піцею. Нічого не відрізняється. 250 градусів в духовку 10-12 хвилин. Ай, дивіться, яка піцура. Смачнюща, гаряче дуже. Готуйте таку піцу, будь ласка, дійсно гарний рецепт. Бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою і всього-всього вам найкращого. Діліться відео в соцмережах. До побачення, до нових зустрічей.